І так, народ, заливаємо вулики і зараз покажу вам. Ну, Саша тут відмірює, я зараз покажу вам, як же ми заливаємо. Ось е, попередньо нарізали отаких е, угольників під плечики рамок. Вони алюмінієві, не оцинковка, не обичний метал, а вони йдуть алюмінієві. Тобто, е, щоб воно було все чітко і потім нічого там не ржавіло. Воно вже вигнуте йде. Отак вливається. Отам зубчики, вони абсолютно влиті в цей фальц, він не відламається. А отут ми маємо, ну, ось трошки підливає, зараз чистимо і виходить чистенький у нас уголок. Ну, також заливаємо уголки по всіх чотирьох сторонах знизу для підриву стамескою. Як це робиться? Ось Саша заливає. Ну і вже у нас приліплений два уголки. Самий бюджетний варіант — це по центру невеличкий кусок пластиліну, і він тримає оцього угольника, тому що, по-перше, в нас він алюмінієвий, його ти ніяк не прикріпиш. А якщо навіть і буде з металу, чи там з нержавійки, е, ну, нержавійка не піщева, тому що піщева вона не магнітиться, то треба великий дуже магніт, щоб через двадцять четверту фанеру він ловив. Е, пробували вставляти магніти в фальці, ну це все дуже погано, тому що воно відламує самого потім фальця. А отак, як бачите, все чудово тримається, закрили і все. І уголок у вас уже на корпусі. Отак виглядає. Ну, зараз зачищаємо і все, і буде все дуже файно. Ну і також, ще раз нагадую, уголки по контуру, щоб підривати з угла стамескою. І все, більше нічого абсолютно не потрібно. Тобто, все те, що потрібно, де ми користуємося стамескою, отам буде уголок. Там вже як, як не старайся, дерти ти його не віддереш. І, до речі, уголок, я зараз вам покажу, який він. Ну, отак камера може і не передасть, але має товщину навіть більше міліметра. Тому, да, він дорогий, алюмінієвий, але я думаю, буде класний варіант. Дуже класний, тобто він такий прочний. Це раз, не потрібно нічого згинати, тільки нарізав, вставив, він уже йде практично. Верхушку трішки підрізаємо самого угольника. Там оці такі зубчики трішки все. Він стає, он, бачите, все влите в Ппу. Чому отак виходить краще? Чому я такого уголка вибрав? Була можливість взяти тип, типу сплошний на низ і сплошний наверх. Тому що оцей е, вливається дуже чітко. От бачите, кожен цей зубчик, він влитий.
А якщо ми беремо то обичний оцей закритий, тобто він тримається типу з однієї сторони. Тут воно ж повністю вливає і тримає в рази краще, ніж отак. То, ну, тут, в принципі, рамки стають на нього, то тут без різниці. Так, ось Саша сто сорок п'ятий відкрив. Ну і все, от бачите, в нас уголок залився. Ну, сам, сам Ппу попадає під оцей угольник, тому що, ну, якби, е, оцей пластилін його не дуже там, якби, прижимає. Але то така маленька облой, який зачищається, і все, в нас виходить відкритий уголок. Ну так, все файно. <laughs> Пластилін наліпили раз і все, і він працює. Тобто стоїть кожен раз. Ну, а коли при зачищенні воно абсолютно убирається і все чітко. Тому, друзі, якось отак. Кого що цікавить по вуликах, звертайтесь, все зробимо. Зараз відливаємо дванадцятку, можете звертатись, повністю відільєм. Потрібен вам комплект. Все, кому сподобалось, лайк, пишіть коментарі, а ми працювати.